Так от віу. І вниз. Віу. О, це дуже прикольно зроблено. Темна частина. А чому я? А, я навіть під картою тут. От. Ой-ой-ой. Я, я закрився тут, почекайте. Вау. Де челіки? Б'ємося з ними. На, на. Е, ей, почекайте, пацани. Що це, що це я зробив? Е. Ого, дивіться. Я його головою вдаряю. Ой-ой-ой. Тут челік якийсь. О, чел літає на гаїті. Чел, подожди! Та стопнись, куди ти раниш? Я хочу тебе з тобою побитись. Іди сюди. Хе-хе-хе. Ого, ми в космосі. Валим назад. Тут капець прикольно. Але всі десь літають, я не можу нікого знайти. О, челік. О, ще челіки. Чел, а як він мене так достав? Ай! Ай, ай, ай. Ай, спасіть мене. Спасіть. Він якийсь комбо робить жорсткий. А! Помогите. Нападаємо. А можна якось? Ждіть. А, почекайте. Почекайте. Вешка, Д, F, блок. Тут вже можна якось націлитися, пробував. Ой. Блок он. О, да, це оце. Все. Пішли. Дивіться. До якогось рандомного челіка. Все, можна його бити. На, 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 на! Ого, жорстко. Чао, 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 чао. На. А, він має. А він АФКшить вообще чи що? Но, на, на, чел. Ого, ми підлетіли. Ой. На. Ой-ой-ой, куди він улітає? Е, почекай, чел. Ти мій ворог. Куди ти? Чел! <laughs> Стопнись. Но. Ну, на. А, тут не треба тапати, воно саме, це скіл. Типа. Ой. Ага. Куди він ранить? Е. Я досі слідкую за тобою. А вот чому тут не можна заранити. Ха, не очікував такого поворота.